День обіцяє бути дуже насиченим.
Він більше нюдовий, холодний відтінок.
Я її обожнюю просто всім серцем. Сьогодні в нас бургер з бігмами. Два тижні тому я придбала собі нову машину, і це... А вон мені вже штраф виписують. Це досить розпіарений заклад. Я придбала квітки.
І зараз хочу прокоментувати свій лук.
топ п'ять речей у нашому вішлісті. Емоції просто зашкалюють, серце розривається. Але сьогодні буде зйомка інтеграції.
Чого ти ржеш? Моє сердечко.
Типу, це варто взагалі витрачати там вісімсот євро. Мене запросили на телебачення.
Добрий раночок, любі! Я дуже рада, що нарешті я знімаю для вас повноцінний влог свого дня. І ви вже могли здогадатись, що сьогодні буде відбуватись, тож я бажаю вам приємного перегляду.
Насправді я дуже спізнююсь за часом, тому буду намагатись приготувати сніданок якнайшвидше. Сьогодні це скрембл, обов'язково на маслі гхі. В мене ось таке, я його купляла у Сільпо, але ви можете взяти будь-який бренд. І вершкове масло я наразі не вживаю взагалі. Навіть на цьому скрембл, омлет, будь-що виходить настільки ніжним, що вершкове масло взагалі не хочеться купляти. Також в мене тут є хліб бріош. Для тих, хто з Дніпра, я дуже раджу його придбати. Наскільки я знаю, він продається лише в одному ресторані. А, і це просто найсмачніший хліб, який ви можете спробувати.
З останнього мого влогу в мене тут з'явилась новиночка, моя маленька мрія. І тепер у нас зазвичай на сніданок апельсиново-грейпфрутовий фреш.
Зібралась я, як завжди, просто з максимальною швидкістю і зараз хочу прокоментувати свій лук. На мені сьогодні пальто від українського бренду Куш. Воно просто неймовірне. Погляньте просто. Також тут голденгузи, це моє нове кохання, джинси Zara, лонг також Zara. І ще тут буде ось така акцентна сумочка. Це від українського бренду. Ми з Євою купляли її в Києві, і я залишу на нього посилання.
Емоції просто зашкалюють, серце розривається. Я нарешті готова повідомити вам новини цього дня. Мене запросили на телебачення. Зараз я буду туди виїжджати, і я сподіваюся, що це буде дуже цікаве інтерв'ю. І насправді раніше я навіть не могла про таке мріяти, а зараз я розумію, що це моя реальність.
Багато хто не знає, але два тижні тому я придбала собі нову машину, і це Audi A чотири. Насправді вона неймовірна, вона мені дуже подобається. Тут дуже багато функцій, з якими як дівчині мені справді зручно їздити. Навіть там ось ці сліпі зони, які загораються як тільки тут машина, тобто коли я її не бачу. І це дуже зручно.
Можете порадіти за мене та поставити лайк цьому влогу, мені буде дуже приємно. Також у нас з Юлею сьогодні буде зйомка інтеграції. Ми дуже запарились, скажімо так, дійсно над ідеєю, над самою повністю реалізацією. І я сподіваюся, що це буде дуже круто і в нас все вийде. Ну, в принципі, я і так в цьому впевнена, але будемо дуже старатися, щоб дійсно зробити таке, чого ще ніхто не робив.
I never had thoughts that control me until something bad left me so lonely, and I want it back. I want the old me.
Колись, я сподіваюся, буду ще тут.
Tried to forget, but things just remind me. There's a million there's a million
Проводжу екскурсію.
<laughs> Рум-тур.
things I could say, but you never really knew that. But you never really knew I felt this way.
Шукайте мене ось тут. Ми вже все відзняли. Мені дуже сподобалось, я б залюбки кожен день би так їздила, їздила б на якісь інтерв'ю. Я дуже насправді вдячна своїм знайомствам і що це все можна так круто зробити. День обіцяє бути дуже насиченим. Я вже зустрілась, як ви бачите, з Юлею. І зараз що? Ми їдемо знову знімати. На цей раз в нас інтеграція з доларом. Ми будемо їсти паску. І я вже вам казала, що це буде дуже цікаве відео, тому що ми над ним, ну, дійсно заманались. Ну, ідея, ну, прям дуже крута, і я впевнена, що це буде просто розривний тік-ток.
Поговори что-то?
А ні, поки що мовчи. <laughs> Це Юля, ви її вже всі знаєте. Це моя найкраща подружка. Я її обожнюю просто всім серцем. Я обожнюю те, що ми займаємось однією справою, і в нас все виходить. Ну, правда, у нас все виходить.
Я тебе також.
Ну, блін, день такий вже цікавий. Я, правда, їсти вже дуже хочу. Давай заїдемо в Бігмаму.
Я думала, ти скажеш Пузату Хату за пюрешкою котлеткою.
Пюрешка котлетки – це взагалі на першому місці. Що тут робиться? Я хочу в Бігмаму за бургером або за піцею.
А я думала, піцу з лососем.
О, піцу з лососем теж дуже хочу. Заїдемо?
Ну, за піцу з лососем.
Ну, тільки я хочу там поїсти швидко.
Ну, добре.
<laughs> Вмовила, слава Богу.
<laughs> Мене довго вмовляти не треба взагалі-то.
Ну і слава Богу, я рада. Ну, попрацювали, тепер можна і поїсти. Сьогодні в нас бургер з Бігмами. І це найсмачніша страва, яку ви можете колись-небудь, в принципі, з'їсти. Приємного нам апетиту!
Смачного!
Це наш перший досвід, коли ми робимо якесь опитування. Це буде саме ось та інтеграція, про яку я вам казала у TikTok.
Угу.
І сенс цього опитування буде в тому, що типу, ми будемо спитати у людей, де придбати найсмачнішу паску у Дніпрі. Нам будуть відповідати, відповідати, відповідати. І з двох відповідей вже зрозуміло, що всі, напевно, обожнюють паски з долару. Тому і це буде сенс інтеграції, де потім ми скажемо, типу, о, все, зараз скуштуємо.
Тому зараз будемо знімати мікрофончик, все, ми наготові вже, шукаємо людей. <laughs> Юліна обличчя, коли їй всі відмовляють.
І разочарование. Ну и стой аккуратно подивитись.
Не засмучуйся, кохана, не засмучуйся, все буде добре. У нас все вийшло, і так стало, що дійсно усі відповідали долар, долар, долар. Ну, напевно, це ще через те, що це досить розпіарений заклад, і дійсно їх паски минулого року просто облетіли весь TikTok та Instagram. Поняла. Хто багато працює, той гарно їсть. Ми... А вон мені вже штраф виписують. Спасибо! Вон. Ну, дякую велике. Трішки не встигли на хвилину. Що ж, поїхали поїмо а, паску за мій новий штраф. І вип'ємо за це. Е, лимонад, лохина, лимон.
Поїхали.
Поки ми очікуємо кур'єра, я хочу з вами поділитись дуже крутою новиною. А, тиждень тому я придбала квитки, і я їду з подружкою з Євою. Ви стовідсотково бачили наш влог вже з Відня. Якщо не бачили, то перейдіть і обов'язково його подивіться. І це буде поїздка у Барселону на п'ять днів. Я сподіваюся, що поїздка буде дуже цікавою, тому потрібно багато працювати. Тепер я хочу підняти з вами тему топ п'ять речей у нашому вішлісті, котрі ми хочемо обов'язково придбати цього року. І перше в моєму списку це буде сумка Miu Miu. Я взагалі планую її купити під час поїздки і дуже сподіваюся, що е, ця мрія реалізується вже за місяць. Дуже хочу, ще б е, хотіла. Ладно, давай ти першу свою річ.
<laughs> А, в мене перше в моєму вішлісті, думаю, думаю, це, мабуть, Golden Goose.
Golden Goose, ну так.
Угу.
Ну це прямо зараз тренд-тренд, тому вони потрібні <laughs> справді кожній.
<laughs>
Друге, в мене це м, каблучка Cartier. Я взагалі ще вагаюсь між каблучкою та сумкою, що придбати саме у поїздці. Ну, скоріш за все, це буде сумка, але я можу ще й передумати сто разів, типу, а може я зроблю і зможу ще й каблучку купити собі, не знаю.
Угу. <laughs> Да.
Сподіваюсь дуже. Проте, ну да, наступне це буде каблучка Cartier.
У мене на другому місці це окулярчики, і я думаю над Gucci.
Давай. <laughs> Я вже промовила губами, що це буде Gucci. Е, вона міряла їх вже, і їй в них дійсно дуже красиво.
Угу.
Наступне в моєму списку це тапки Hermes. Хочу коричневі, і в мене якраз і леопардовий купальник новий. І я ще хотіла коричневу саме пляжну сумку Jacquemus.
І, ну, образ буде повністю завершений, якщо там будуть тапки Hermes.
<laughs>
<laughs> Ну тут навіть пояснювати не потрібно, вони дуже класні. Можливо, я придбаю у поїздці, типу, сумку і тапки. <laughs> Я сподіваюсь.
Було б неплохо.
Було б, ну, дійсно непогано. Наступне твоє.
А, техніка Смег. Мабуть, перший буде чайник, а потім кавова машина.
А потім фрешниця, тостер.
Тостер. А, да.
Тостер, блін, так, також хочу.
Угу.
В мене далі, ну, напевно, в тебе також йде Canon G сім ікс.
Угу. Of course.
Ну, це я б не сказала, що прям найнеобхідніша річ, але при тому а, фотко, фотки так, дійсно виходять дуже красиві і виглядає це прикольно.
Ну да, прикольно її мати. Угу. Виглядають.
Тому, ну, нам потрібен він також.
<laughs>
Наступним пунктом, а що ще? Що я хочу там? Майку Лоєві,
Да, клас, мені також вона дуже подобається.
балетки Міу Міу. Ну, проте я хочу їх поміряти, щоб вже розуміти, типу, це варто взагалі витрачати там вісімсот євро на ці балетки.
Угу. Угу.
Тим паче, що вони атласні, тобто я не знаю, скільки разів їх можна взути, щоб вони були прям в ідеальному стані.
І куди, да, да.
Ну, куди я, в принципі, балетки дуже люблю і люблю їх обігрувати, поєднувати, типу, в образі.
Ні, ну просто якщо повсякденно отак от виходити, там кава навіть капнула, то це, ну, стрьомно. Ну, це я така, типу, трошки неуклюжа, що я можу <laughs> і кава, і матча, у мене там все збереться.
Да. <laughs> Ну, сьогодні дощ, сьогодні дощ, а я в білому пальто. Воно в ідеальному стані. Ну, я ще його не дивилась так, але проте я дуже на це сподіваюся.
А?
Що? Це я скрембл зранку смажила. Тут це, напевно, матча залишки.
Матча? Угу. Вон записка какая.
Тут пакетик. <laughs> Пакетик від еклерів.
Але головне це
<laughs>
яка в машині двісті раз перевернула.
Ну, вона точно буде дуже смачною. Ранункулюси в мене трішки слабо живуть, проте я все одно їх відрізала. Поставила ось так у вазочку міні. Ну, це не <laughs> рюмка, рюмка і чашка.
Ну, вазочка мені.
Але проте, ну, все одно погляньте, як гарно. Боже, ви просто погляньте, наскільки в мене гарна собачка. Сумувала. Боже, яка ти красива.
О!
Моє сердечко. Вона вже Юлю покохала.
Ой, этот слюнька. Ну, <laughs> виріжеш.
<laughs> Ну, майже. З, да. З останнього моменту, як ви дивились влог, пам'ятаєте просто, який в неї був стрес. Але зараз вона вже Юлію дійсно любить. Вона її вже цьомає.
Ти знаєш, в дитинстві були такі ведмедики, коли ти так перегортаєш, і він такий самий звук робить.
О, це Кейсі, це про Кейсі.
<laughs>
Налаштовуємо штатив. Ти так на мене недовольно подивилася. Що це було, Юля? Тут вже нас чекає. Блін, я так хочу її вже з'їсти. Я просто не можу дочекати, щоб відзняти це відео.
Ага, ага.
Хочу її з'їсти. Кейсі зараз буде просити кушати. Дивіться. <laughs> Показала, пустая. Мама, пустая у меня миска, что мне делать?
І так все відео саме.
Паска з долара. Чекайте на огляд в TikTok. Становочка. Справді, паска дуже смачна і всередині дуже велика кількість начинки, нутелло, зверху шоколад, ще шоколад, ще фундук. І це все між собою дуже смачно поєднується. Тому я від щирого серця раджу її спробувати. І навіть якщо ви не з Дніпра, то ви можете замовити доставкою. А, і це моя щира порада, справді. От вам вона точно сподобається. Проте вона дуже солодка, я вже випила дві склянки води і хочу ще. Ми вже відзняли інтеграцію як дві години, сидимо, монтуємо, я повертаюсь, а Юля тут хомячить.
Блін, мені ще цукати попалися. Капець, мене і так так посипало. А мені похуй.
Угу.
Ой. <laughs>
З останнього разу, як ми з вами бачилися, я знімала повноцінний влог, в мене з'явились два блиски від rhode. В Юлі також ми їх замовляли разом, і зараз хочемо вам їх показати ближче, тому що після нашої рекомендації ви стовідсотково, навіть якщо не хотіли, то їх придбаєте. Я хотіла зняти блиски, тим часом Юля говорить: ой, чай можна?
Мені сьогодні дуже хочеться гречаного чаю.
В мене ще залишився, де він? Я його сховала від тебе.
Угу. Діана казала, що в нього немає, потім Саша таке, ага.
Ось у мене є чай гречишний. Е, він не дуже смачний, я хочу спробувати від якогось іншого бренду. Проте, добре, я тобі зроблю. Гортензія ось ця вже просто померла.
Дякую.
I never had thoughts that control me until something bad left me so lonely, and I
І так, ми повертаємось. Ні, що повертаємось? Ми ж не уходили нікуди. Пам'яті нету, Юль.
Класно. А не запись?
<laughs> Можна.
А, ну.
Я просто думаю, як правильно сказати так, щоб е, це дійсно вони зрозуміли, наскільки ці блиски круті. Не просто там, а, ці блиски круті.
А!
<laughs> Ладно, розпочинаємо наш огляд. Це блиски бренд, називається rhode. Блиски від Хейлі Бібер. Вони обліті... облітіли. Вони
Мені якісь Лілі так щекотно.
Просто весь TikTok, Instagram, <laughs> усі соцмережі.
Ты меня по ноге уебала, теперь по той, которой Кеся лизала. Слезинка.
Так, перерва. Повертаємось до перерви на блиски rhode. Це блиски від... Чого ти ржеш?
А що, а що ти говориш? Куда ми знову повертаємось? Ми ж нікуди не уходили. Повертаємось до перерви? Какої перерви?
В нас сьогодні на огляді блиски rhode. Це блиски від Хейлі Бібер, які облетіли просто весь TikTok, Instagram, усі соцмережі, тому що вона зробила правильний прогрів, правильну постановку особистого бренду, і це все було зроблено настільки класно і якісно, що врешті-решт ці блиски купують просто всі.
Угу, угу. І чехольчики, до речі.
І чохли, так, тож теж купують.
Угу.
Я думала його собі придбати, проте він настільки заїжджений вже, що...
Краще придбати такий набор. Да?
<laughs> О, на Порш, так, це в планах також є, сподіваюсь. А тут в нас два відтінки Тост та Рібон. Я ще дуже хочу наступне собі замовити еспресо. Він йде більш коричнуватий. Цей відтінок Тост, він більше нюдовий, холодний відтінок, який просто для всіх ідеально підійде. Цей рожевий, такий більш ніжний, скажімо так. Ну, ми радимо саме Тост. Я вже показала, як він виглядає, він справді неймовірний.
А є ще такі, тільки безкольорові, так?
Угу. Ну, безкольорові я не знаю, я не особо бачу у них сенс, а саме з кольором це дуже круто, і вони стовідсотково а, виграли усі мої блиски Dior, Clarins, взагалі ніщо не стоїть поряд саме з цим блиском.
Кольором. Але чесно, я думала, що у мене ось такий відтінок тост, і я думала, що він буде просто неймовірно пахнути, але пара-пара-пам, запаху взагалі не було, і це мені було прям неочікувано.
Він без запаху. Угу. Я теж думала.
Але може і краще, що, ну, типу, немає запахів, тому що, ну, в кожного свої а, предпочтення, тому <clears throat> тут важко було б вгадати.
Ну да.
Ну, але так виглядає, звичайно, прям вау.
І якщо ви все ж таки вагались, так, брати, ні, не брати, то колір тост або еспресо – це той колір, який буде на губах виглядати просто неймовірно. Предісторія. Ми зараз сидимо, монтуємо відео. Юля мені показує, нам попадається у тіктоці рецепт найсмачніших, найпишніших панкейків. Юля каже, а я вчора вже по ньому приготувала. І показує мені це відео.
Цей вже покраще, покраще.
Не вірте всьому, що ви бачите у Тіктоці. Юля вже поїхала додому, тому перервами між монтажем я хочу трішки поприбирати. Зараз я виклала перше відео з рецептом різотто. Наступне відео я буду монтувати з прибиранням. Там буде інтеграція з ароматом для дому. І ще хочу змонтувати зі скрабом, з ранункулюсами. Ну, багато що роботи на сьогодні, проте я дуже щаслива, що мій день проходить саме так, у такому форматі, більш лайтовому, скажімо. І дякую вам, що ви дивитесь мій YouTube, тому що якщо б не ви, то цей день не був би таким веселим і не запам'ятався б на так довго. Ми приїхали в дев'ятнадцять двадцять, бо мені терміново захотілось борщ. І я замовила, погляньте, яку красу просто. Покажи. М-м-м. Це дуже смачно. Це найсмачніший борщ, який я куштувала у Дніпрі. М-м. Блін, реально так вкусно. Ще тут Кейсі дали ось такий смаколик. Але я не буду їй його давати. Вона просто <laughs> зараз отак балується через те, що вона хоче борщ. Заїхали трішки скупитись додому, поки маємо вільний час вдвох. І будемо їхати додому, і я буду приступати знову ж таки до монтажу.
Що ж, ми вже вдома, я змонтувала майже всі відео, котрі були за планами на сьогодні. Залишилось лише одне, можливо, зараз трошки ще приділю йому часу. Я вже змиваю макіяж. Можете поки поставити на паузу та заскрінити мої засоби, тому що багато хто питав. Ділюсь з вами, і ці засоби просто найкращі. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео, дякую, що ви були зі мною та ми провели цей день разом. Переходьте в інстаграм, підписуйтесь, і я вас всіх цілую і обіймаю.